Люди, чи може 2 кг органофоски замінити 50 кг нітроамофоски?
Люди, може чи ні?
А відповіді ми, шановні аграрії, сьогодні отримаємо від професора, доктора сільськогосподарських наук, завідувач кафедри агрохімії, вчений ґрунтознавець Крамарьов Сергій Михайлович.
Ми маємо дефіцит вологи. Дефіцит вологи ну, спостерігається наступний. Щорічно в нас випадало 430-450 мм опадів, 1 мм – це 10 тонн води, але в умовах сьогодення кількість води, що випаровується, перевершує той, якої надходить. Тому виник дефіцит. Рослини ж поглинають поживні речовини тільки в тому випадку, коли вони будуть знаходитися у розчиненому стані. Але в умовах посухи, яка зараз спостерігається, з нижніх шарів ґрунту вода випаровується і разом з нею в верхні шари піднімаються гідрокарбонати кальцію і магнію, які наявні у ґрунті рухомі форми мінеральних речовин, зокрема фосфору, дигідрофосфату, зв'язують у нерозчинні сполуки, це фосфати кальцій 3ПО4 двічі, які рослині стають недоступними. Також хімічно зв'язуються і рухомі форми мікроелементів. Тому в умовах сьогодення використання твердих мінеральних добрив, зокрема фосфоровмісних добрив, ну, стає не зовсім ефективно. Коефіцієнт використання з них поживних речовин різко знижується. В зв'язку з цим фермери починають переходити на рідкі форми добрив, зокрема на рідкі комплексні добрива, які ну, за рахунок дифузії можуть проникати в нижні шари ґрунту, охоплювати більший об'єм і краще засвоюватися. На чорноземних ґрунтах в первому ліміті знаходиться фосфор. А в умовах посухи нам потрібно, щоб рослина сформувала потужну кореневу систему, яка проникає у глибокі шари ґрунту, щоб звідти брати вологу. І без фосфору цього зробити, ну, ніякої немає можливості. Тому стоїть питання, як вирішити цю проблему і дати рослині ну, поживні речовини в умовах засухи. Для цього треба, перш за все, створити у ґрунті достатню кількість рухомих форм фосфору. Завдяки цьому середовищу, коли його внести у ґрунт, будуть розмножуватися у ґрунті аборигенні місцеві мікроорганізми, які значить, є у цьому ґрунті, но фосфат мобілізуючі. І ці мікроорганізми, щоб вони розмножувалися, їм треба не тільки поживне середовище, а ще й харчі. Тому в якості харчів сюди вводиться значить, компоненти такі, як меляса, це компонент, який сприяє, натуральний компонент, який є, значить, зараз відомий, додається туди. І тоді мікроорганізми будуть ним харчуватися і використовувати. Крім того, сюди дається і початковий фосфор у вигляді монофосфату калію. Це основа, який дає, поки ці мікроорганізми розмножаться, треба ж час, а тут іще й готовий компонент, який дасть можливість їм цей фосфор дати. І це добриво виготовлено у вигляді пасти, воно є і органічна складова, і мінеральна складова, і є ще й поживне середовище для бактерій, но при цьому бактерії будуть розмножуватися місцеві, ті, які, ну, яких конкурентів, Аборигени, місцеві.
Аборигены. При внесении аммофоса мы получили единицу азотфиксирующих микроорганизмов. При внесении органофоски с солоактивом мы получили 1000 единиц. Так вот понятнее.
Причому ці аналізи виконували у державній установі Інституту мікробіології і
Апробації чи
Да.
вірусології імені академіка Заболотного Києва. Це Національна академія в відділі ґрунтової мікробіології.
Да, это в Киеве. И что касается, извините, дальше, и что касается азотфиксаторов, то есть тот фосфор с тех микроорганизмов азотфиксирующих, с помощью которых мы можем получить дополнительный фосфор, который у нас есть в почве, В грунте.
В ґрунті.
Ну, будем говорить, опять же говорю утрированно в единицах, что при аммофосе мы получили 49, 4,9 на 10 в пятой титр, а при внесении органофоски получили 3,8 на 10 в девятой, то есть в 10 тысяч раз.
10 раз.
То есть поэтому вот многие говорят, что вот даст 2, там, 3 килограмма данного препарата, там мы даем аммофоса по 50, по 80 килограмм. А это дает то, что мы запускаем почву, это раз. Второе, такое количество микроорганизмов, работая в почве, оно приводит не только фосфор общий в доступную форму, они еще структурируют грунт. И это структурирование уходит на горизонт минус метр. То есть от поверхности метр вниз. Что это дает? Это при малейших осадках влага остается не на поверхности, а она уходит на глубину.
Ага.
То есть мы даем дополнительный запас влаги, которая нам нужна, особенно летом.
Люди, і що виходить? Ті бактерії, які нам дають азот в ґрунті, стає в 1000 раз більше. А ті, які дають нам фосфор в ґрунті, в 10 тисяч раз. Люди, так що це добриво працює 100% і воно краще, ніж ті всі нітроамофоски і проче. Люди, і 2 кілограма працює. І дякую колегам, що вони все нам чітко по полочкам розповіли. Я вам все сказав, всього найкраще.